Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартував новий турнір «Потужне усилення» на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, оборона така, оборона поки це, звісно, ще поки ніхто не нападав, турнір тільки почався. Так, давайте подивимось, що в нас сьогодні буде. Так, піньочок. Угу. Ну, звісно, нам, мабуть, все ж таки квасір тут буде потрібен. Чи нам потрібні і лікарі? Так, Тайрум залишимо такого, нехай себе знімає. Угу. Нам потрібен ще діспел, тому що Рехетри бафи дає, і себе потрібно знімати і піксі, і гревла потрібно знімати. Так, нам потрібні хтось, хто буде пробивати. Так, так. Давайте жовтих, мабуть, візьмемо. І Рехетри також. І візьмемо Пепі. Так, Тайрум буде знімати. І, напевно, давайте візьмемо Йокохайнена. В принципі, він буде блокувати навички. Ну що ж, поїхали, спробуємо, подивимось. Лікар є, діспел є. О, ну тут жовтими ми вгадали. Так, давайте ось так. Спробуємо добити його. Добре. Угу. Вмикаємо квасіра, пробиваємо Пепі. Дуже багато зелених. Ну, давайте ось так зробимо сині. Угу. Так. Давайте ось так обережно. Так, кого... Ну, звісно, Йокохайнена вона і заблокувала. Ну, давайте ось так четвірочку, їй вистачить. Давайте вмикаємо рехетри. Можливо, вона зніме. Ні. Так, давайте тоді спробуємо фіолет. Ось так. Зняли. Тепер спробуємо зарядити все ж таки Йокохайнена. О, там полетіло дуже чудово. Так. Пробиваємо їм. Ще бджілок запускаємо. Так, давайте, мабуть, його доб'ємо. Тут ось так. Угу, добре. Ось так, ось так.
Ну, тут вже зараз закінчимо. Все, чудово. Так, ну, перший бій, камінчиків було достатньо, тому дуже все швидко вийшло. Так, тут медведиця в нас. Нам... Так, ну ми її кохання нам заблокуємо. В принципі, тармо беремо знімати з себе. Угу. Так, ну не потрібні нам тут жовті чи ні, чи краще фіолетових більше взяти. Але фіолетових у мене немає лікаря. Хоча можна взяти ось так, взяти ось так. Давайте пеньочка візьмемо. Да, себе знімати і гупів прийдеться, ну і кохання нам будемо блокувати. Так, поїхали. Ну, подивимось. Угу. Потрібно було брати зелених більше. Фіолетових три камінчика на полі. Ну що ж, давайте ось так тоді буде. О, трішки фіолетові приїхали. Зелених у нас немає. Ну, давайте будемо чистити поле, бо дуже багато жовтих. Давайте ось так трієчку ще фіолетових візьмемо. Так, медведиця. Ми робимо ось так, тепер ось так. Давайте комбо запустимо. О, чудово. Сині приїхали. Так, там працює вже цей. Так, нам треба добити мішку до гревла. Угу. Так, давайте ми її заблокуємо. Тим самим заблокуємо підсилення від гревла. Ось так знімемо з себе все це добре. Так, давайте спробуємо пробити. Ну, все ж таки, мабуть, квасіра доб'ємо вже його. Так, так. Тут робимо ось так. Так, нам потрібно підлікуватися, бо гупі там готується. Давайте ось так, ось так.
Тайрума залишимо на гупі, щоб зняти. І нам потрібно зелені убирати з поля. Угу, ухилився. Так, Тайрума я невірно поставив, потрібно було його ставити трішки по-іншому. Так, давайте ось так ще синій зарядимо. Угу. Ухиляться. Так, ухилилися, добре. Тепер давайте спробуємо забрати цього гревла. Добре, фіолетові приїхали. Ну, все, мабуть, добиваємо гупі. Угу. Ну, вже Норіля зараз доб'ємо, я сподіваюсь. Можливо, знизу фіол заїде або синій. Синього трішки не вистачило, але Йокохайнен зарядився добре. Так, тут теж все склалося чудово. Так, поїхали далі. Фіолетові. Тут потрібно нам жовтих тоді взяти. Потрібно взяти жовтих. Угу. Так, Тайрум, Тайрум. Знімати з себе. Ну, там від Каріла, від того, то, в принципі. Угу. Давайте візьмемо Квасіра, візьмемо ось так. Не впевненим, потрібен нам тут Йокохайненен. Можливо, когось зеленого взяти краще. Можливо, Гуппі або Зарел, вона дасть ману. Давайте спробуємо, візьмемо Зарел. Вона нам трішечки мани підкине, і плюс, якщо що, буде пробивати, якщо встигне зарядитись. Поїхали. Лікар є. Так, ну давайте ось так. Угу. Так, ось так через комбо не вистачило. Шукаємо жовті. Ось вони жовтенькі, заїхали дуже чудово. Так, ось так. Давайте через пустоту один камінчик скинемо. Трішки нам рехетри не вистачило. Угу. Так, вмикаємо сюди.
Так, Морозка буде лікувати. Нам би його забрати, але ми його не заберемо. Тому давайте зробимо ось так. Нехай він ультує, ми зараз відлікуємось. Він полікує, але міньйончиків він не поставить. Угу, угу. Тому можна в нього, в принципі, прокинути. Так, ну давайте будемо, спробуємо цю сторону вже пробивати. Так, жовті є, це чудово. Зробимо через комбо, можливо, і Зарел зарядиться. Добре. Так, пробиваємо ось так, ось так, вмикаємо квасіра. Ще жовті, фіолетові, чудово. Угу. Так, тепер нам морозку потрібно забрати, якщо він не ухилиться, звісно. Не ухилився, чудово. Ну давайте ось так. Ще жовті. Ще бджілок вмикаємо. Угу. Так, рехетра. Ну, я сподіваюся, що Пепі зараз доб'є. Добре, добре. Так, тут теж все чудово вийшло. Так, поїхали далі. Угу. Верден, яд. Так, ну цей тут Гремс є. Бувало в мене з ним неприємні спогади є. Коли я його недооцінив, і він відродив всіх. Угу. Так, давайте фіолетових, напевно, візьмемо. Ось так, ось так. Залишимо рехетре. Себе знімати є, якщо що, від Жаріфа. І Йокохайненен. Не знаю, він, ну, він за, може заблокувати. Може заблокувати Гремса, щоб він ману не накидував. Поїхали. Тут же важкувато буде, хоча, ну, жовтих я забрав. Жовта поляна повністю. Ну, давайте прокинемо ось так. Там буде четвірочка фіолетових, жовтий кристал. В принципі, жовті нам теж знадобляться, нам потрібно лікуватись. Ну, ось і фіоли під'їхали. Це чудово. Так, давайте зробимо ось так. Тепер ось так обережно. Йокохайненен зарядиться, не зарядився. Але нічого. Ну, Гремса в першу чергу будемо забирати.
Тому що пам'ятаю, як я недооцінив його, і він виграв бій. Угу, добре, тепер ось так. Ще жовті. Лікуємось. Ще жовті, там четвірочка синіх. Ось вони фіолетові. Давайте тут фіол зберемо. Ага, ось під'їхав фіол і все. Чудово. Ну тут дуже швидко, камінчиків достатньо під'їхало. Так, недокачаний медведь. Навіщо він тут потрібен, незрозуміло. Так, ну тут є Йокохайненен. Ну, він з краєчку стоїть, тому, тому нехай стоїть там. Ну, в принципі, так і підемо. Нам хоча... Да, ми будемо Йокохайненем, якщо він ультане, нам потрібно знімати. Так, поїхали. Ну, давайте подивимось, що буде тут. Так, так, так. Трішки фіолетових є. Ну, давайте ось таке комбо з синіми буде. Нам потрібен наш Йокохайненен. Угу. Ось так. За... Ага, мішку навіть добили. Ну, робимо ось так тут через пустоту. Тільки Тайром зарядився. Так, ну як... давайте чистимо поле. Так, Норіль проб'є, у нас рехетри не заряджено. Давайте ось так підгонимо хоча б фіолетові. Ой-ой-ой, як дуже боляче. Він же ж. Давайте ось так. Спробуємо їх пробити. Ось так, ось так. Заряджаємо рехетри нашу. Трішки нам не вистачило фаєза добити. Так, давайте ось так. Ось так. І фіоли поїхали. Це добре. Давайте спробуємо все ж таки фаєза забрати. Добре, ну все, Йокохайненен сам вже нічого не зробить. Заблокує, звісно, але ми зараз зарядимо Тайрума. Це все знімемо. А, все йому навіть добив. Нічого собі Тайрум п'ятсот вдарив. Ніколи так не бив.
Так, поїхали. Ага, все. У нас закінчилося вже на сьогодні бої. Так, топ один ми в рейтинг війшли, але, звісно, поки що це мало про що говорить. Рейтинг тисяча шістсот вісімдесят сьоме місце, в принципі, непогано. Ось такий був перший день, дуже вдало. Поляни чудові. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Саме головне, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.